Такого не чув. Окей. Так, і того куча пилюки і 7 книг, так. Так, go next. Ух ти, а тут у нас не книженька. А що це в нас таке? Так. Ой. Аптечка медична універсальна. 2018 рік, 2020 рік. Нічого собі. Так. Правда, я так розумію, воно усьо просрочено. Валідоли, папазоли. Папазол я п'ю. Да, в моєму то році, в моєму то віку, з моїми то роками, блять, як правильно. Коротше, я не знаю, де тут дати. Аптечка. Що тут вам показувати? Просто аптечка з кучею ліків, але, скоріш за все, що просроченими. Ну, це ж этот, автомобільні аптечки, правильно, правильно. Аптечки автомобільні є в мене тепер, але автомобіля нема. Потрібно це виправити. <laughs> Однозначно. Я думаю, тут хіба що можна оцінити саму цю коробку 50 гривень. Я думаю, це її потолок, типу, за сам бокс. Вона то, в принципі, нова, вона запакована. Але в мене питання: якщо вона до 2020 року годності і випущена в 2018 році, то чи могла вона на складі Укрпошти в загублених посилках, ну, типа в незабраних, не утилізуватися цілих 5 років? Велике питання. Жесть. Я б не тримав скільки, але якщо вони реально стільки тримали, то їм великий респект. Тому 50 гривень, ідемо далі. І повертаємося знову ж таки до книг. Так, поки що я тільки з однієї. Ну тут точно теж книги, бо таке ж саме. З однієї промахнувся, була аптечка, не книги. Так, ідемо далі. Іван Білий "Біля вишневого вікна". Така книжечка невеличка. Так, "Тайны киевских подземелий". На російській мові книга така. Так.